Благодійний фонд «Карітас-Житомир» у рамках проєкту «Гідна допомога» відкрив у місті центр для тимчасового проживання переселенців. Під його створення благодійники віддали власне офісне приміщення, яке нині нагадує міні-гуртожиток. Тут і спільна кухня, і вбиральні, пральня, ба навіть дитяча ігрова. Що ж до кімнат, то вони облаштовані двоповерховими ліжками, які розраховані на 44 місця, шафами та обіднім столом. Окрім цього, пожильцям центру обіцяють гарячий обід, продукти харчування і соціальну допомогу.
Наша основна задача – це не випустити людей відразу через 30 календарних днів з цього приміщення і сказати: "Ну, пробачте, будь ласка". Ось ми оформляємо їм грошову допомогу від Міжнародного благодійного фонду «Карітас України» і, власне, надаємо їм повністю психологічний супровід, юридичний супровід. Тут також буде функціонувати дитячий простір. І ми маємо на меті соціалізувати діток, які приїжджають сюди до нашого центру, з дітками цього району. Тому передбачені спільні дитячі заходи для того, щоб організувати їхнє спільне дозвілля.
На момент виходу сюжету відомо щонайменше про 5 родин, які вже готові тут оселитися. Серед них Світлана разом із сином. Родина, рятуючись від обстрілів, покинула власну квартиру в Добропіллі на Донеччині.
Перевіз з частником, тому що з Покровська там вже йдуть якби бойові дії, <laughs> дуже небезпечно виїжджати звідти. А так ми домовились, до Дніпра доїхали, а потім до Житомира.
Нормально сейчас, потому что уже тут спокойней, меньше сирен. Ну, потому что в моем городе очень часто там сирены, вот это все было, обстрелы. А Житомир, ну как, ну, нормальный город, красивый, так типа простой, короче, город. Мне очень нравится, реально.
Приємні люди.
<laughs> Да.
Нині сім'я тішиться умовами проживання у центрі.
Показали усе, усе чисто, гарно.
По сравнению с тем, где мы сейчас комнату снимаем, это вообще luxury. <laughs>
Тікати із рідного Маріуполя заради життя була вимушена і пані Олена.
Мы даже не знали, что вокруг, где что. Мы только слышали, там взрывы, смотрели, что тот район горит, другой. А связи не было. В коридорах сплошняком там жили.
Жінка додає, виживати під щоденними обстрілами і вибухами було дедалі складніше.
Это был ужас. Утро начиналось добыть воды и приготовить кушать. Шли с бутылками, с банками по воду на родник, в речку. Толпы людей. И даже мы раз видели, как там возле гаража прилетел снаряд, и вот там, где люди за водой стояли.
Олена зізнається, хоч зараз і відчуває себе у безпеці і дякує за допомогу, все ж мріє повернутись до власної домівки.
Домой всегда тянет, всегда хочется домой.
Про те, що жодний центр не замінить людям їхніх домівок, розуміють і благодійники. Втім, кажуть, готові робити усе можливе, щоб стати підтримкою для тих, хто починає життя з нуля.
Кожен з нас може щось подібне зробити, якщо Цим буде горіти і буде тим допомагати. Бо насправді Карітас – це милосердя, це милосердна любов, яка не бере, а ділиться.
На тепер у Житомирі зареєстровано більше 8 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і їхній потік через активні бойові дії не зупиняється. Тому представники міської влади обіцяють надалі активно працювати над забезпеченням переселенців гідними умовами перебування у місті.
Люди активно приїжджають з родинами, з маленькими дітьми, з людьми похилого віку. Реєструємо, працюємо близько 8,5 тисяч наразі. Ми і плануємо відкривати і самі такі об'єкти, але принаймні дуже приємно сьогодні, що такий центр відкрився. Це практично домівка, тому тут не просто є дах над головою, тут є затишок, тут є дух комфорту, дух того, що тут є добро, є таке дуже приязне відношення до цих людей.
Прихистити, заспокоїти, дати надію на майбутнє. І вже задача наших Збройних сил України, щоб вони в свій час повернулися додому. Якщо вони захочуть залишитися в Житомирі, буду тільки радий.